Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні говоримо про те, як по-справжньому любити себе та не давати іншим знецінити свою особистість. Любов до себе важлива, адже від цього залежить щоденне самопочуття, внутрішній стан та навіть зовнішній вигляд. Це актуальна, глибока тема, яку варто розглядати регулярно, перевіряючи свій стан стосунків з самим собою, своє відношення до самих себе. Та чи проявляю я справжню любов до себе замість обвинувачень, злості і нетерпіння? Отож, як полюбити себе та почуватись вільніше? Періодично влаштовуйте собі дні тиші, коли є достатньо часу, щоб зосередитися на своїх думках, відчути свої бажання. Навчіться щодня дякувати собі. Зазвичай нам легше подякувати іншим, а коли дякують нам, кажемо «та немає за що», знецінюючи себе. І тут запитання, як інші зможуть цінувати нас, коли ми самі не цінуємо себе? Тому почніть першими. Щодня подумайте хоча б два-три пункти, за що можете бути вдячні собі. Зробив зарядку, допомогла подрузі, вчасно здав робочий проект чи організувала хороший відпочинок. Подякуйте. Також варто вчитися помічати свої успіхи, навіть найменші, та щиро приймати компліменти від інших. Робіть собі подарунки, створіть карту бажань і поступово їх реалізовуйте. Тільки ви є відповідальною людиною за свою радість і щастя. Починайте свій день із приємних процедур для тіла, активностей, духовного підкріплення. Турбуйтеся і про зовнішність, і про внутрішнє. Наведіть порядок у своєму домі, кімнаті, позбудьтесь непотрібних речей, особливо тих, які викликають неприємні спогади. Висловлюйте свою думку і позицію. Ви маєте на це право. І якщо вона відрізняється від інших, це не означає, що вона погана. Це означає, що вона ваша, вона особлива. І перестаньте хотіти подобатись всім і бути ідеальним. Ми живемо в реальному світі. Будьте і ви реальними. У всіх різний смак на морозиво. І люди теж не всім усі подобаються. Але це ж не означає, що те морозиво не смачне. Хіба що для вас? Гарного вам дня та найщиріших проявів любові до себе.